Ну що, погнали? Заміри криші і розміри листів металочерепиці. До прикладу, беремо Монтерей. В принципі, там майже на всіх листах йде корисна площадь метр десять. Бажано це дізнатися, якщо ви обираєте якусь свою хвилю, яка у вас корисна площа. Як нам розрахувати листів, скільки в нас взагалі ляже на цей скат? Якщо в нас длина, до прикладу, дев'ять тридцять, це разом вже з підшивою. дев'ять тридцять ми ділимо на метр десять на корисну площу листа. У нас виходить вісім сорок п'ять листа, вісім цілих сорок п'ять сотих відсотка. Потім беремо вісім, множимо на метр десять корисної площаді і додаємо десять сантиметрів, тому що крайній лист нічим не прикривається, він так і буде метр двадцять по длині. вісім дев'яносто у нас виходить. Це у нас лягає вісім листів. У нас дев'ять тридцять. Похибка в нас менше